Бо номерні знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну при виборі авто, ну вже що робити? Що вам транзитні номера купувати, коли ви не знаєте, купити ви машину чи ні. Тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, повісити на ту машину і приїхати подивитися? Бо ну, неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхавсь, не подивився. Отже, от вам пункти при вибору авто. Ви вам зараз дуже багато часу. Перше, що питаєте, це коли ви тільки знайшли авто там, на eBay чи, можливо, мобайл де є. Це, до речі, на цих сайтах і треба шукати. Я всі машини шукав через eBay цей кляні на сайт чи якось так. Перше питаєте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії оцього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає... Чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось з машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. Далі, от часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто, на що дивиться. На зовнішній вид, бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарна, і ви такі все, беру, вона там на автоматі, вона все ні в кому випадку. Перша справа цей техпаспорт, В жодному випадку не робіться на емоціях. Те, книжку спочатку глянули, чи вчасно мінялось масло, чи було обслуговування нормально, чи міняли масло з фільтрами, чи все окей? Там, в принципі, все зрозуміло. Можна отак телефоном навести, Google там перекладач, і все буде зрозуміло. Якщо там все чисто, то можна йти далі. Далі. У вас під рукою, звісно, має бути людина, яка розбирається в машині, бо не розбираючись, ну дуже легко попасти. Там як стучить коробка, не стучить зовнішній вигляд, що там з маслом взагалі. Я навіть не буду це розповідати, бо в цьому треба розбиратися. Одну пораду можу дати. Якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, і треба взяти авто. Дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись, вивчаєте це. Це буквально за пів години-годину можна зробити. І коли ви прийдете дивитися машину, ви вже будете знати, на що звертати увагу, що зламано, що не зламано. Оці варіанти типу, спитати хазяїна: а чи з машиною все хорошо, чи вона не ламалась, ну вам понятно, що скажу, все хорошо. Не надійтесь, дуриків нема. Особливо якщо ці турки будуть, вони вам навішують такого, що це машина дружини, що вона тільки на роботу їздила. Коротше, навіть не слухайте це все. Зараз поїдемо дивитись третє авто. Я далі по ходу розкажу більше. Так, приїхали ми. Тепер вже дивитися третю машину в автосалон. В чому різниця між е, звичайною людиною і автосалоном? по Перше, ну можна на турка попасти чи на доброякісну якусь людину. Ну, якщо вам повезе попасти на класного реального німця, який продає свою машину, ви візунчик. Я так купив свою першу машину. А в чому прикол автосалони? Трошки дорожче. Ну як ну це подержані авто, тут продають трошки дорожче, але вони дають гарантію три місяця, пів року, рік кожен по різному. О, тут так само можна торгуватися. Ну ясно, що звичайною особою я на своїй машині взагалі дві тисячі збив. Типа, я отак там торгувався, там такий момент, такий момент. Не що, сторгував 2000, мені заміна вийшла взагалі там копійки. Ну, отак, можна з реальною людиною торгуватися салонами, так не вийде. Але у вас є гарантія, розумієте? Ми прийшли, купа авто, ми будемо зараз дивитися, цей Mercedes, але при цьому є купа інакших авто. Тобто, якщо ти їдеш десь дивитися до когось машину, то ти приїхав, одну машину глянув і все, і їдь далі. А тут, якщо ця машина не сподобалася, ще такий варіант можна глянути, такий, сякий. Отже, дали нам ключі від машини, і в чому ще перевага авто Салонів тобі дали ключі від машини, ти на території стій, дивись, скільки хочеш, і в тебе ніхто не стоїть над головою, бо коли купляєш у приватної особи, боже, як гарно, стан гарний. Бо коли купляєш у приватної особи, то стоять над головою, дивишся, щоб ти типу, не подивився туди, де не треба і так далі. Давайте ще за авто, швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, примак... вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогріви, у сидінні, як працює мультимедіа, чи все працює на кермі і так далі. Будь-яка оця помилка з електронікою, вона потім вливається, великі гроші. Чи працюють, працюють склопідйомники, чи вони працюють з усіх сторон. Тобто всі, оці, не забувайте на ці дрібниці, бо люди часто побачили: о, мотор працює, заводиться, все нормально, їде, наче не стучить. На, на нюанси звертайте увагу. Якщо щось не буде працювати з нюансом, на цьому можна скинути декілька сотень євро інколи. Бо, наприклад, не працює склопідйомник якийсь, ну його щоб замінив, ну, це можна скинути дві сотні євро. Я на повному серйозі. І на цьому можна добре торгуватися. Якась фара не горить, якийсь поворотничок, якась противотуманка не горить. Оце все дуже детально треба перевіряти все інше більш серйозно це мотор ходова подвеска чи все там нормі і так далі це вже тільки з людиною кроз